Коли знімаю відео про безкаркасні дивани, в мене в коментарях відбувається якась війна світів. Одні люди пишуть, що такі безкаркасні меблі фуфло, ганчірка, не прослужать і року, що матеріал просяде дуже швидко. Інші люди відписують, причому самі, я нікого ні про що не прошу. Що конкретно ось про диван Експромт додаю пару скріншотів з коментарів, останніх з Фейсбука, причому, що такі дивани прослужать більше 10 років, їм служать. І стирається тканина на чохлах, але це нормально, це тканина. А сам наповнювач по властивостям залишається таким самим, як був. Тобто ці дивани реально довговічні. Саме моделька Експромт зручна для сидіння і розкладається у величезне спальне місце. Ці диванчики доступні в оплату частинами на 5 платежів від Приват та Монобанку. І, до речі, ось цей диван навіть більший, 1,80 м Експромт у вакуумованому та скрученому вигляді. За рахунок цього доставка таких диванів по Україні в нас взагалі безкоштовна. Сайт Soloha.ua, там є спеціальний розділ «Безкаркасні дивани або крісла», можете зайти подивитись. Магазин в Києві на Дніпровській набережній 3А, в описі до відео мій телефон для зв'язку.